Так, всім доброго дня. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, показую вам соняшник від компанії Євросем. Авалон класичний. Гібридик гарний. Соняшничок стоїть непоганий такий. Ось отак. Провели вже одне підживлення. Буде ще одне підживлення, зробимо йому. І буде все по красоті. Так що такий соняшник. Амброзійка вже полізла. Завтра плануємо окучити, якщо вийде, загорнемо її окучниками. Якщо не вийде, будемо працювати геліантексом. Але, чесно кажучи, по такому соняшнику не дуже сильно хочеться працювати геліантексом, його присаджувати. Але якщо вже буде край, то буде край. Будемо працювати. Соняшник стоїть крутезний, немає на ньому ніяких болячок. Дивіться, стоїть увесь один в один. Ну, я не бачу по ньому поки що нічого взагалі поганого. Ми ним задоволені зараз на даному етапі. Тут було внесено карбамідика сівалочкою перед посівом. Внесли, закультивірували і через 2 неділі ми його посіяли. Так що подивимося. Є, звісно, той, що перший вискочив, ну, такий стовбуряка, ось лопатий гарний, нема по ньому ніяких питань. Зробили дві міждурядки вже, два рази пололи його, тому що кисню треба було дати. Жара, сонце давало трішечки про себе знати, але в середньому непогано. Берізки в цьому році, друзі, валом просто. Вона лізе і лізе і лізе. Ну, що тут вам показувати? Соняшник як соняшник, друзі. Все вроді би вам показую, розказую, який є на самом деле. Зараз пече сонечко, у нас моросів утром дощик, але ви ж бачите, листочки такі файні. Файні листочки, так дивишся, взагалі він ракета така. Бачимо результат на фініші, але я думаю, що якщо ще пару дощиків пройде, буде все добре. Подобається, що зараз немає ні болячок, нічого по ньому. Це саме таке, знаєте, головне, бо якщо соняшник почав боліти, то вже все. Забувай за гарний врожай, поки фунгіциди, поки те, поки кормьошки, оті всі стимулятори, хіріякоти, а потім уже і нахер привіт. Так що Ось слід оприскувача, що бризкали. Так що такі, друзі, справи у нас. Ну, підписочку зробіть, будь ласка, поставте лайкосика. Ну, хоч трішечки плюсик якийсь там, ну, для розвитку канала. Не жалійте. Я ж для вас стараюся, показую все, як є. Ось Авалон класичний, як є, так є. Подивимося. Так що такі, друзі, справи. Бажаю всім гарного вечора, гарного настрою. Всього-всього і много-много. Дякую. Всім пока-пока. Авалон класичний.